Через війну мільйони громадян України вирішили шукати притулок у країнах Європейського Союзу. З них понад мільйон людей прибули до Угорщини, що спричинило чимало викликів для тих населених пунктів області Саболч-Сатмар-Берег, які першими зіткнулися з цією ситуацією. Ці населені пункти — Загонь, Лоня, Кішварда, Тисабеч, Фегердьормот і Берегшурань — нещодавно відвідав надзвичайний та уповноважений посол України в Угорщині Федір Шандор, щоб передати очільникам цих громад листи подяки Міністерства закордонних справ України та Закарпатської обласної ради. Під час зустрічей посла супроводжував депутат угорського парламенту від партії Фідес, голова угорсько-української парламентської групи дружби Аттіла Тілкі. У місті Берегшурань з першого дня війни працює пункт допомоги, організований Мальтійською службою допомоги в колишньому замку, розташованому на території цієї громади. І до сьогодні сюди звертаються люди, які потребують допомоги. Їм надають їжу, одяг та різні речі першої необхідності.
Számomra kedves pillanatban készül ez a riport.
Нещодавно у нас побував пан посол Федір Шандор та подякував нам за ту роботу, яку ми провели за останні 3 роки.
Fegyir Sándor nagykövet úr, és megköszönte az elmúlt 3 éves munkát, ami nem csak az én érdemem, hanem ezt közösen a Máltai Szeretetszolgálat munkatársaival értük el, illetve azokkal a civil segítőkkel, település lakosaival, akik 3 éve fáradtságot nem ismerve tették a dolgukat.
Це не лише моя відзнака, адже всю роботу ми виконували спільно із співробітниками Мальтійської служби допомоги, мешканцями громади та громадськими організаціями, які протягом цих 3 років, не покладаючи рук, робили свою роботу. Цим людям жодного разу не було потрібно нагадувати про те, що вони мають робити.
Én úgy gondolom, hogy erre fel kellett hívni a figyelmüket.
Я сказав пану послу, що у 2022 році, коли почалася ця війна, усі мешканці як один долучилися до допомоги і робили все, що потрібно, без огляду на національність тих людей, які до нас прибували та потребували підтримки.
Épp elmondtam nagykövet úrnak is, hogy 22-ben, mikor kitört a háború, egy emberként állt a település az ügy mögött dokumentum, amit nagyon szépen köszönök és büszkén mutatom be, de hangsúlyozom, hogy ez egy közös munka, ebben talán nekem van a legkevesebb, és nagyon sokaknak munkája van benne az elmúlt 3 évben, így mindenkié.
Метою було допомогти. Було б добре, якби ніхто і ніколи не потрапляв у такі ситуації, але якщо вже так склалося, то важливо, щоб люди отримували допомогу. Я тримаю в руці цей лист, за який ми вдячні, але наголошую, що все, що ми зробили, це результат спільної праці, до якої долучилося чимало людей за ці 3 роки.
Arra külön büszke vagyok, hogy a kárpátaljai katonák a zubbonyokon vagy a katonai ruházatokon ezt a jelvényt viselik, ezt is ma kaptam, és ez úgy gondolom, hogy méltó képpen mutatja azt, hogy hát mi egy vérből valók vagyunk.
Також я радий, що українські військові носять на своїх уніформах такі шеврони, які я сьогодні отримав. Це теж показує те, що ми однієї крові.